Вітаю! Мене звати Рік Лангер. Я є автором курсу онлайн-лекцій про інтеграцію віри та навчання.
In this iFlip, we'll take a look at the professor's spiritual life and how that relates to the integration of
У цій лекції ми поговоримо про духовне життя педагога і про те, як воно пов'язане з інтеграцією віри та навчання.
Most of us teach at Christian
Здебільшого ми викладаємо в християнських навчальних закладах, які часто мають формулювання бачення, що чітко виражає бажання допомогти учням стати послідовниками Христа.
and we often have a mission statement that explicitly expresses the desire to form and help form students into disciples of Christ. In our case at Biola, our vision statement reads as follows.
В університеті Біола це формулювання говорить ось що.
We seek to become a community abiding in truth, abounding in grace, compelled by Christ's love, relevant and redemptive voice
Ми прагнемо стати спільнотою, що перебуває в істині, рясніє в благодаті та мотивоване любов'ю Христа бути актуальним і викупним голосом у мінливому світі. Якщо ми хочемо привести учнів до того, щоб вони стали людьми, які перебувають в істині, рясніють у благодаті та мотивовані любов'ю Христа, ми не можемо вести людей туди, куди ми самі не прийшли.
And if we want to lead our students to become people who are abiding in truth, abounding in grace, and compelled by a vision of Christ's love, we can't lead people to we haven't gone. So it's essential for the Christian professor to be a model of the kinds of Christian life they want to produce in their class.
Тому викладачеві християнину важливо бути прикладом такого християнського життя, яке він хоче бачити у своєму класі. З огляду на це, дозвольте мені висловити кілька спостережень про духовне життя, про інтеграцію віри та навчання і про те, як вони пов'язані між собою.
Given that fact, let me make a few observations about spiritual life, about integration of faith and how those things connect. First of all, I would argue that you can't model a holistic integration curriculum class.
Передусім, я б сказав, що не можна змоделювати цілісну освіту в розділеному класі.
If you don't ever talk about spiritual things, things aren't connected to impossible for a student to get a vision of what a holistic look at the world
Якщо ви ніколи не говорите про духовні речі, якщо ці речі не пов'язані з тим, що ви викладаєте, учень аж ніяк не зможе зрозуміти, як насправді виглядає цілісна картина світу.
So it's part of our job as a professor to think through those things ahead of time and include spiritual elements and reflections in ways that are appropriate to the content of the classroom.
Тому частина нашої роботи як викладачів полягає в тому, щоби продумати ці речі заздалегідь. Це містить у собі пропозицію духовних елементів і роздумів способами, що відповідають уроку.
In so doing, what really is part of a single holistic vision of the world.
Це допоможе учням зрозуміти, що це насправді є частиною єдиного цілісного бачення світу.
If I may, let me make a few notes about just things you might do in the context of the classroom that might help uh, kind of re-sacralize the classroom experience.
Дозвольте мені також висловити кілька думок про те, що можна зробити в контексті уроку, що також допоможе знову відчути священність шкільного досвіду.
First of all, I would argue that, that uh, spiritual growth always and only takes place in the context
Насамперед, я сказав би, що духовне зростання завжди відбувається в контексті змістовних взаємин.
A professor I know did some studies on effective integration discovered one in attachment between and
Один мій знайомий професор, проводячи дослідження ефективної інтеграції віри та навчання, виявив, що однією з найважливіших властивостей такої інтеграції є довірчі взаємини між студентом та викладачем.
They also observed that one of the strongest ways that students learn integration is by
Також було зазначено, що одним із найдієвіших способів навчання інтеграції було спостереження студентів за тим, як сам професор подає приклад того, як він пов'язує те, що виявив у своїй академічній дисципліні, з тим, що він знаходить у Святому Письмі чи християнському богослів'ї. Спільний пошук відповідей на ці запитання та особистий приклад того, як усе може бути пов'язане одне з одним, дали набагато більший ефект, ніж просте викладання якоїсь теми чи будь-які конкретні ствердження. Люди навчаються, наслідуючи приклад, і один із чудових способів, якими ми можемо допомогти оновити святість навчальної аудиторії, це зробити її місцем християнського учнівства. Йдіть за мною, поки я намагаюся подолати складнощі вираження моєї християнської віри в цьому конкретному контексті. Ще один спосіб оновити святість навчальної аудиторії – це використовувати її як місце, де ми можемо поділитися своїми особистими історіями. І це завжди містить у собі історію про те, як ми особисто прийшли до Христа. Розповісти своє свідчення – це чудово, але студенти також намагаються скласти своє життя у доладну історію. І питання не лише в тому, коли вони прийшли до Христа. Вони ще намагаються зрозуміти, що вони робитимуть зі своїм життям, що в житті є важливим, а що ні. Тож я справді порекомендував би викладачам розповідати про свої особисті труднощі, про свій шлях. Як ви зрозуміли, що ваша професія – це та справа, якою ви хочете займатися? Як ви обрали цю конкретну галузь для вивчення чи прийняли її як справу всього життя? Ці питання ставлять наші студенти. Ці історії ми маємо вміти розповідати. Також корисно говорити про поворотні моменти життя або про свої інсайти, тому що це також цікаво нашим студентам. Аудиторія також може стати чудовим місцем для нормалізації духовного діалогу. Інакше кажучи, іноді ми почуваємось дуже незручно, щоб говорити про духовні питання або помолитися за людину. Я б сказав, що кожен викладач-християнин має чудову нагоду це робити. Так, на своїх лекціях ми теж говоримо про речі, про які йдеться на будь-якій іншій лекції. Але люди, які приходять до наших аудиторій, це цілісні особистості. Це не просто черепок із мозком, це не просто об'єкти, які чекають, щоб у них вклали факти з Google.
Це люди, у них удома є сім'ї, вони переживають про свої фінанси, вони мають складнощі у спілкуванні з однолітками. Ви можете показати приклад, як ви в духовному плані справляєтеся з такими аспектами повсякденного життя. Показувати приклад саме цього в контексті навчальної аудиторії є дуже правильним. Тобто зробити паузу і помолитися, коли студент висловлює свою потребу, наприклад, пояснюючи, чому він запізнився зі здаванням роботи або коли не зробив завдання. Це завдання не потрібно скасовувати, але краще зупинитися і помолитися за студента за ту проблему, з якою він зіткнувся. Розповідь в аудиторії про те, що ви дізналися в церкві або під час особистого вивчення Біблії чи про інші подібні речі, також допомагає студентам розпізнати такі зв'язки та побачити практичний приклад цього. На завершення ще одна річ, яку ви можете зробити в аудиторії, і приклад якої я бачив у роботі мого колеги – створити своєрідний духовний ритуал. Його ритуал містив у собі вступну молитву і читання уривка зі Святого Письма, які його студенти читали цілий тиждень. Завершувався тиждень або тією ж самою молитвою, або пов'язаною з нею, і мій колега обирав уривок з Біблії, який був близьким до теми, що вивчається. Він вимагав, щоби студенти вивчили цю молитву на пам'ять. Регулярне повторення допомагало посилити цінність та важливість цієї молитви. Це також чудовий спосіб сформувати розуміння того, що обговорювалося у класі, що викладач сподівався побачити реалізованим у контексті лекції. Я натрапив на кельтську молитву за студентів, у якій відбиваються мої особисті роздуми. Мені здається, що можна запропонувати її в цьому контексті як одну з моделей того, що можна ефективно використати в контексті християнського вишу. Нехай вічний Батько, ваш Творець, нехай Господь Христос, ваш Цар, нехай Святий Дух, ваш товариш і радник, сповнить тіло й душу, розум і дух. Нехай триєдиний Бог дарує вам благодать учня, щоби дізнатися, що є істинним, щоб любити, щоб гідно робити те, до чого ви покликані, і бути тим, ким ви створені бути. Нехай ваша праця допоможе цьому світові засяяти світлом світу майбутнього. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Просте повторення цієї молитви може бути чудовим способом позначити формат дій, що відбуваються в аудиторії, і нагадати всім присутнім, що ця наукова дисципліна та діяльність, у якій вони беруть участь, є частиною значно більшого цілого. Отже, це деякі ідеї про те, як духовне життя викладача пов'язане з інтеграцією віри та навчання. Дякую, що були з нами.